Привіт! Якщо ви хоч раз розглядали тури по Європі, або навіть прямо зараз обираєте для себе такий відпочинок, ви точно губилися між словами «нічний переїзд», «факультативно» і «доплата за вхідні квитки», намагаючись зрозуміти, що взагалі входить у вашу подорож. Сьогодні я поясню все простими словами. Коли нічний переїзд – це плюс, як працюють гарантовані тури, яку валюту реально треба брати і на які доплати треба закладати бюджет, щоб не було сюрпризів. Обіцяю, після цього відео ви будете бачити тури наскрізь. Знатимете, де комфорт, де економія, а де просто маркетинг. Бо подорожі мають бути легкими, як ця подушка. Ну, майже. Пункт перший. Нічні переїзди. Що це таке? І чи варто їх оминати десятою дорогою? Ніби все очевидно, краще обрати тур без нічних переїздів і мати щастя. Проте не все так просто. Коли у турі немає нічних переїздів, тоді виїзди о 6-7 годині ранку. Так, щодня проживання в готелях, але прибуваєте ви до них десь біля 21:00 і далі на сніданок на 7 годину ранку. Якщо тури мають один чи два нічних переїзди, тоді виїзди бувають в 10, 12 або навіть в 17 годині. Зручніше добиратися до автобуса. Нічних переїздів не буває більше двох в турі. І не два підряд. Так, комфортніше спати і в готелі, проте при нічному переїзді ви їдете вночі, на ранок зупиняєтеся поснідати та привести себе в порядок, і з 8-9 ранку ви вже в омріяному Римі чи Парижі. І бонус – більше встигаєте побачити. Звісно, якщо в турі є два нічних, тоді тур дешевший, бо ж економія на двох ночах в готелі. Хочете комфорт? Обирайте програми без нічних переїздів. Важлива ціна? Тоді з двома нічними. Ідеальний баланс – це тури із одним нічним переїздом. Ціни оптимальні і часу на фото більше. Пункт другий. Галопом по Європах. Бачите тур 10 столиць за 3 дні? Тікайте! Ви побачите тільки автобани і заправки. Секрет? Дивіться на переїзд між містами. Якщо треба їхати по 600-800 кілометрів, ви не турист, ви далекобійник без зарплати. Одне місто чи країна. Це оптимально, щоб побачити різні міста, але й мати час на їх дослідження. Є також тури, де проживання по 2-3 ночі в одному готелі і в одному місті. Це оптимально, щоб зрозуміти місто, у якому живеш.
Пункт третій. Гарантовані тури. Як тільки відкривається бронювання і додається нова дата чи тур, ціна найнижча. Але і ризик того, що цей тур не поїде, найвищий. Якщо в турі вже є достатня кількість людей, щоб він точно їхав, він стає гарантованим. Але і ціна стає теж вищою. Тут діє принцип лоукостів. Багато вільних місць – низька ціна. Мало місць – ціна росте. Інколи буває так, що навіть гарантований тур скасовується. Таке трапляється, якщо частина людей скасовує бронювання і тур стає збитковим. Проте це не біда. Зазвичай при відміні туру туроператор дає альтернативи, які дорожчі, за цією ж ціною або із мінімальною доплатою. Альтернатива завжди не одна. Це можуть бути різні тури у різні країни. Проте, якщо жоден тур не підійде, кошти повертаються в повному обсязі. Тому можна бронювати тур за півроку за найнижчою ціною. Бо якщо тур поїде, ви виграли – нижча ціна. Якщо не набереться, дадуть альтернативу і зазвичай дорожчу без доплат. Або повернете гроші. Пункт четвертий. Міняти валюту в Україні? Їдете в тур через Польщу, Угорщину, Чехію і думаєте, де знайти ці злоти, форинти, крони? Це не обов'язково. І ось чому. У більшості випадків можна розраховуватися в кафе, магазині чи музеї карткою, звичайною гривневою карткою. І так, не потрібна валюта і не обов'язкова картка Gold, Platinum, можна звичайною універсальною. Курс береться внутрішній по вашому банку. І він вигідніший, ніж міняти кошти на непопулярні валюти і отримати ризик залишитися в Луцьку із такими сувенірами. Звісно, валютну готівку я теж раджу брати, але краще брати не злоті, а євро, декілька сотень. Бо на місці в містах можна розраховуватись карткою, а от за факультативні екскурсії з керівником групи або в євро, або гривнею. І вигідніше саме у євро. Пункт п'ятий. Факультативні екскурсії. Якщо ви не їздили в екскурсійні тури Європою, то це словосполучення звучить незрозуміло. Але ми зараз прояснимо цей момент. 99% турів мають 1, 2, 3 чи навіть 5 екскурсій у вартості туру. Також є ще по 3-4 варіанти екскурсій на день, які пропонуються додатково. Наприклад, в турі із Парижем це Діснейленд. Це через те, що люди не всі хочуть поїхати в Діснейленд. Хтось хоче в Лувр, хтось хоче мати просто вільний час. Тому ці екскурсії не включені у вартість. Факультативи не обов'язкові. Ви можете не купувати жодного, а мати оглядові екскурсії і вільний час.
Пункт шостий. Обов'язкові доплати. У будь-якому турі є обов'язкові доплати, але вони можуть відрізнятися від того чи іншого оператора чи країни, у яку прямуєте. Є типові доплати, як міський податок City tax 3 євро за ніч з особи, доплата за оренду навушників 2 євро в день. Міський податок є скрізь, навіть в готелях України також. Просто в турах на море ці податки на масових напрямках вже включають у вартість, а в турах Європою вони оплачуються на місці. Радіогід. Він умовно обов'язковий, бо його в теорії можна і не брати. Проте тоді вам доведеться стояти першим біля гіда, щоб точно його бачити і чути. У великих містах, де автобуси не можуть проїхати в центр, як от у Парижі чи Римі, потрібно оплачувати пересування у центр на громадському транспорті чи метро. Також у турах із Венецією зазвичай екскурсія у місті у вартості, але щоб дістатися до Венеції, потрібно оплатити катер із материка до острівної частини. Це 99% ймовірних доплат, які можуть бути в турах. Головне ж, пам'ятайте, ідеальний тур – це не той, де багато міст, а той, де ви реально щасливі. А я буду щаслива і вмотивована робити і далі для вас корисні відео, якщо ви поставите лайк, коментар та підпишетеся на канал. Дякую, що дивитеся нас. Подорожуйте файно, подорожуйте з Патріот!